А що, якби я сказав вам, що нескінченна слава Римської імперії могла бути збережена? Деякі історики стверджують, що Рим не був так вже й далекий від своєї власної промислової революції. Давайте розберемося в цьому. О, і в кінці ви також дізнаєтеся про спонсора сьогоднішнього SideQuest Morning Brew. Але все ж, ось Римська імперія на піку своєї могутності, правлячи над величезною територією від Португалії до Персії. Вона була, безсумнівно, видатною європейською наддержавою, поки існувала, що тривало не так вже й довго. Як і в багатьох інших справах у житті, коли німці втрутилися, все пішло під укіс швидко. Та все ж важко не уявити світ, у якому Рим проіснував би довше, бажано без жахливих моментів на кшталт християн, прив'язаних до колод, обмазаних смолою та спалених живцем, або розірваних собаками на коктейльній вечірці Цезаря. Наприклад, на такій основі ми могли б легко оминути руйнівне середньовіччя і перейти до європейської глобальної гегемонії на кілька століть раніше. Це менш неймовірно, ніж здається. За деякими оцінками, Рим був лише за триста років від своєї власної промислової революції, коли справи пішли не так. У римлян було багато чого на їхньому боці. Вугілля добувалося по всій імперії і використовувалося для плавлення заліза та для обігріву громадських лазень. Маловідомий факт полягає в тому, що римляни фактично винайшли примітивний паровий двигун у першому столітті нашої ери в Римському Єгипті. Там наш добрий друг Герон Александрійський зібрав цей чудовий маленький пристрій. Він був занадто малий, щоб забезпечити значущу кількість енергії, але чітко показував, що римляни розуміли концепцію парових двигунів. Отже, це викликає питання, чому римляни не індустріалізувалися і наскільки близькими вони були до цього насправді. Ну, починаючи з технологій, римляни дійсно мали необхідні інструменти, щоб теоретично створити працюючий паровий двигун. Воно мало би бути зроблене з заліза, а не зі сталі. Римляни ще не зрозуміли, що додавання вуглецю робить його набагато міцніше. Залізний паровий двигун міг би витримувати приблизно половину тиску, і тому він би давав набагато менше енергії. Звісно, це було б корисним, доки ви не врахуєте його ціну. На жаль, залізо було досить дорогим за часів Римської імперії. Його вартість приблизно в сім разів перевищувала ціну у вікторіанській Англії і у двадцять разів більше, ніж коштує сталь сьогодні. Але навіть якщо якийсь підприємливий сенатор або губернатор зважився б на створення такого двигуна, то він швидко зіткнувся б з великою і доволі очевидною проблемою. Парові двигуни самі по собі не особливо корисні, без необхідної інфраструктури, такої як залізниці та вагони, переміщення великої кількості речей з точки А в точку Б стає досить складним.
Використання рейок з заліза, а не зі сталі, було б великою помилкою. Ви або повинні були б перевозити дуже легкі вантажі, або довелося б прокладати нові рейки кожні два тижні, як тільки старі зруйнуються. Навіть якби римляни якимось чином збудували повноцінну залізницю для однієї зі своїх шахт, її легко перевершив би звичайний віз, запряжений парою волів. Це також стосується інших сфер економіки, таких як сільське господарство та виробництво. Рим, як ми знаємо, був побудований на основі старого доброго рабства. І ніхто особливо не переймався полегшенням праці рабів. Вони ж були рабами. Це ще доповнюється тим фактом, що в Римі було дуже мало людей з ресурсами, щоб навіть спробувати таке починання. Я маю на увазі, не було банків чи фондових ринків чи страхових компаній. Тому, якщо у вас не було приголомшливо величезних сум грошей або апетиту до ризику, спроби застосувати будь-які промислові інновації були поза вашими можливостями. Тільки найвищі ешелони імперії могли це спробувати. І зазвичай вони були занадто зайняті спробами повалити один одного та плануванням громадянських війн. Але тепер, мої друзі, я маю йти. Дякую за перегляд і залишайтеся з нами для наступного імперіалістичного індустріального епізоду SideQuest.